Поле бою вони зазвичай бачать згори, бо під час штурмів прикривають піхотинців дронами. Нашим гостем є український офіцер із позивним «Рамм», гуру безпілотних систем. Нині він із побратимами 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ в найгарячіших точках на Донеччині стримує росіян, які повільно, але все ж просуваються. Слава Україні!
Героям слава!
Ваша бригада звільняла Харківщину, боронила Бахмут. Чому нині Україна відступає, а Росія наступає?
Противник, перш за все, аналізує свої дії і шукає нові способи і нові методи ведення цієї війни. Тобто весь час в нього змінюється тактика і весь час в нього йдуть якісь нові інновації. Спочатку він може там прощупувати суто боєм позиції, пробувати застосовувати малими групами техніку. Коли він вже прощупав хиткі позиції там, чи вразливі позиції нашої оборони, він може тоді піти масовано. Ми до цього теж готуємось, підготовлюємо і оснащуємось безпосередньо, готуємо техніку, готуємо людей до відбиття ефективного штурму. Люди проходять у нас кваліфікацію, проходять навчання, ми оновлюємо також наше озброєння. Готуємось відбиття, ефективного відбиття штурму і завдання максимального ураження противнику.
Війна дронів – це про Україну. Як ваш підрозділ використовує новітню зброю, яка може коштувати кілька сотень або тисяч доларів, натомість нищити техніку вашого ворога, яка коштує мільйони?
Дрони безпосередньо змінили зараз хід війни, оскільки це зараз, можна сказати, війна технологій. Завдяки дронів ми можемо ефективніше вражати противника, завдавати йому, кажу, безпосередніх втрат. Також ми використовуємо дрони для розвідки, для дорозвідки, для ураження. Дрони замінили зараз людський фактор, оскільки дрони висять в повітрі і більш дають чітку картину самого ведення війни, самого просування противника, його логістичних шляхів. Ми це теж якось аналізуємо, стараємось вичислити його і нанести максимальне ураження.
Як ви найефективніше використовуєте дрони?
Були масовані штурми у нас на нашій ділянці відповідальності. Ми прикривали піхоту, оскільки все ж таки це війна технологій, вона є дороговартісна і дорогоцінна, так? Але безпосередньо все ж таки людське життя – це є найцінніша річ, яка є в нашому житті. Так? Той дрон, який би він там, скільки він там навіть не коштував, все ж таки, кажу, людське життя – це є цінність, яку дає нам Бог. Коли був масований такий штурм декілька тижнів тому, ми нанесли противнику важкого такого удару. Противник змушений був відкотитись на колишні позиції і не прорвати нашу оборону.
Але дрони – це все ж розхідний матеріал. Хто вас ними забезпечує? Держава чи волонтери? І чи вистачає вам цих очей на фронті?
Звичайно, що не вистачає, бо все ж таки це є простий розхідник. Забезпечують так, як і держава, так і волонтери. Ми стараємося знаходити всі шляхи забезпечення для того, щоб ефективно використовувати їх на полі бою.
А як із людьми? Чи є кому замінити тих, хто виснажився, бо безперервно вже третій рік воює? Західні медіа пишуть про те, що мобілізація в Україні провалена.
Людей все ж таки нам не вистачає. Надходження людей йде в батальйон, але вона не наскільки, яким би нам цього хотілося. Оскільки люди в нас є такі, які безпосередньо з перших днів повномасштабного вторгнення, є такі, які воювали ще за АТО, оскільки в нас є і трьохсоті, люди виснажені, люди хочуть заміни, потребуються нові фахівці, треба люди, щоб теж і відпочили. Завжди потреба в людей, вона завжди буде.
Військові скаржаться, що новоприбулі можуть взагалі не надаватися до служби, мобілізовують людей літнього віку, хворих або ж молодь, у якої немає ані мотивації, ані навиків боротьби на полі бою. А як у вас?
Ми стараємося навчати людей, відправляємо в школи, відправляємо в навчальні заклади, щоб людина здобула свою кваліфікацію, щоб ефективно застосувала свої здібності, свої навички, свої вміння. Ми також розвиваємо, у нас хороший колектив, розвиваємо роботу в команді, Також дуже гарним моментом є те, коли людина застосовує свої лідерські здібності. Вона стає тоді на відповідальні там посади, навіть не то, що посади, вона стає відповідальною за свою роботу. Вона може там бути командиром там екіпажу, яка вже зовсім де в неї більший об'єм роботи в плані забезпечення позиції, в плані кваліфікації теж самих людей, ротації цих людей.
А якою була ваша мотивація взяти до рук зброю? Як на це відреагували рішення ваші близькі?
Я військовослужбовець ще з 19-го року, служив до 21-го року, потім звільнився. За той період часу одружився, в мене народився син. І всі прекрасно я з самого початку ще повномасштабного вторгнення казав своїй сім'ї, що рано чи пізно я все одно піду. Просто на той час в мене була маленька дитина. І швидше я не міг просто піти. Всі бачили, як я за це все переживаю, все ж таки це моя країна, що тут відбувається, і взагалі ми тут боремось для майбутнього, для своєї країни. Тобто для мене ніяк не виникало навіть запитання, чи йти, чи не йти. Я, звичайно, хочу, щоб моя дружина, моя дитина проживала в вільній країні, мала свій вибір, щоб вони жили вільно.
У вас, як і в багатьох українців, є власна драматична історія. Чи можете розповісти, за яких обставин народжувала ваша дружина?
У мене народився син 3 березня 2022 року. Тоді це було якраз початок повномасштабного вторгнення. Напередодні її були забрали в лікарню, стимулювали її були роди. Тоді Івано-Франківськ бомбили. Були тоді часи тривоги, комендантська година, нічого по факту не працювало, суто з аптек. Лікар, який мав приймати роди, вона виїхала була за кордон. Тобто у нас приймав роди моєї дружини, це аспірант, дуже хороший хлопець. Він сам взагалі з Турції був. Дуже, ми так з ним гарно поспілкувалися. Він зробив все на найвищому рівні, все як має бути. Після народження дитини почалася теж ракетна небезпека.
І з новонародженим сином за півгодини після його народження я вже мусив спускатися в підвал. Дружина тоді була на операційному столі, її теж спускали. На другий день знов це саме повторилося. Це були дуже такі важкі часи для мене, бо все ж таки це все впало на мою відповідальність. Я розумів, що на моїх руках вже є життя. І я за нього відповідаю, несу за це великий обов'язок. Це було дуже важко, оскільки, кажу, новонароджена дитина, вона попала в такі умови, в такий період. Ну, зато він зараз в мене найкращий. Це моя мотивація по життю. І для них я зроблю все на цьому житті.
27% території України росіяни окупували, натомість українські військові нині є в Курській області. Яке для вас мало це значення, Курська операція?
Ця операція безпосередньо показала світові, що Росія дуже сильно вразлива. Це підняло морально-психологічний стан військовослужбовців, продемонструвало те, що ми можемо багато чого досягнути. Так? Все ж таки, ця операція несла декілька під собою змістів, якщо так можна говорити. Так? Перш за все, ми хотіли відволікти противника в тій ділянці фронту, новому вже, так? Ми хотіли, перш за все, перенести війну на територію Росії, щоб люди відчули, що це таке. Не суто з плану цивільного, щоб люди зрозуміли, що те, що Росія несе, це є дуже негативно. Те, що несе, це руський мір. Це негативно, і від цього багато хто вмирає, багато хто лишиться інвалідами. Також це було здійснено для того, щоб, кажу, відволікти противника в цій ділянці, там, де він найбільше того не очікував. Оскільки як безпосередньо теж Росія готувала свій напад на Полтавську і Сумську області, ну, для нас це би було теж дуже проблематично і важко, оскільки відкривалися би ще нові ділянки, але ми зробили, можна сказати, трошки хитріше. Кожна війна виграється за рахунок хитрості. Ми маємо в чомусь і перевагу. Перевагу в тому, що в нас є мотивовані, кваліфіковані люди. І ми за рахунок хитрості можемо вразити противника.
Видання The Economist пише, що як би сильно Зеленський не хотів вигнати Росію з України, у нього для цього немає ані людей, ані зброї. А як ви вважаєте, як військовий, це можливо?
Війську потрібні люди, потрібне поповнення, оскільки це йде війна, багато людей гине. Це нікому не є секретом, багато людей гине. Поповнення війська потрібно, потрібно поповнення зброї, потрібно поповнення в нових технологіях, поповнення в ресурсах, оскільки все має працювати комплексно. Тобто не можна застосувати суто тільки одні дрони, не можна застосувати суто одну артилерію чи суто одну піхоту. Це має працювати все комплексно. Чи стоїмо ми в активній обороні, чи для того, щоб нанести противнику таких уражень, що в живій силі, що в техніці, щоб тоді мати змогу перейти тоді вже в контрнаступ.
Як на вашу думку, ця війна на виснаження може завершитися? Все ж на полі бою чи за столом перемовин? Чи готові військові до якихось поступок, скажімо, віддати частину території?
Ми, як військові, хочемо військовим шляхом на полі бою все ж таки відбити побільше наших територій. Для цього нам, кажу, необхідно все ж таки, що люди, що озброєння. Чи готові піти ми на якісь поступки? Дивіться, як вам це правильно донести і вам це правильно сказати. Якщо з точки зору військового, для цього, кажу, потрібно залучати величезні ресурси. Якщо додумати з точки зору людини, так, не брати військову справу і з точки зору людини, скільки людей ми маємо ще покласти, щоб відбити ці самі території. На мій погляд, все ж таки війни вирішуються дипломатичним шляхом. Звичайно, кажу, ми хочемо завдати противнику максимальних втрат, щоб в майбутньому така війна теж не повторилася. Я не хочу, щоб моя дитина воювала, йшла на фронт, гинула. Я не для цього привів його в це життя, і я хочу, щоб в нього було світле майбутнє. Думки військових можуть дуже сильно різнитись. В якому плані? Є багато військових, які домівки знаходяться зараз під тимчасово окупованою територією. Звичайно, вони хочуть повернутися в свої домівки, хочуть мати нормальне життя. А з іншого боку, кажу, як глянути на цю ситуацію, на це все треба величезні ресурси, особливо людські ресурси. Тобто конкретного рішення ніхто вам точно не може сказати, розумієте? У кожного своя якась є точка зору, і не можна так говорити. На мій погляд, Україна зобов'язана мати суверенітет, територіальну цілісність. Все ж таки, це є наша країна і наша земля.
Як у цих пекельних умовах ви знаходите надію і силу, щоб воювати далі?
Мене мотивує мій син. Щодня я стараюся подивитись на нього. І я бачу, все ж таки боляче, як він росте без мене, але це моя мотивація.
Бажаю вам якнайшвидше з перемогою повернутися до ваших рідних. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нашим співрозмовником був Рамм, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, яка нині боронить Донеччину.